І так, всім привіт. Ось є в мене такий терморегулятор, термокоробка і ось така термоплівка. Хочу зробити підігрів свого акумулятору. Та й в чому проблема, що, блін, відключення такі, що там по 12, по 16 годин нема світла, і почати гратися з цим утепленням, а воно не займе не одну годинку. Щоб оці всі отвори проробити, треба чи якось цей підігрів то також підключити. Коротше, що це займе трошки часу, і тому, блін, я ждав або сонячної погоди, нема ні сонячної погоди, ні щоб хоча б один день без відключень, щоб переключитися на мережу. Ну, ось такий терморегулятор. Та я не знаю, десь по центру чи як зробити, щоб оця плівка діставала. Ну, сьогодні трошки сонце ось там пробивається. То тут 500 Вт генерація. Ну, то тут достатньо, тільки отвір треба такий просверлити, щоб проліз цей термодатчик. Не знаю, я думав плівку до акумулятору клеїти, можливо, його взяти просто вставити туди. Ось так вставити, я думаю, десь. А воно тоді прижметься там, де йому треба. Я думаю, цю стінку притулити сюди, бо тут короткі виводи і загнуті, якраз десь через 5 сантиметрів. Тому ось так. А цього достатньо буде так, я думаю, буде достатньо сюди. Якщо зробити отвір і проселити. Угу. І так, якось я запхав цей акумулятор в цю коробку. Не знаю, як я тут ще пропхаю дроти. Ой, блін. А ні, дроти ось, я думаю, пропхаю якось їх туди. Підключити треба клеми. І ось це якось дроти протягнути, не знаю, кудись. Для початку, мабуть, дроти протягнути. Якось через тирочку. Не знаю, чи воно пролізе.
Так, ну якось пролізло. Стяжками якимись постягувати, постягувати. Короче, я займуся цим. Так, я все під'єднав. Ось така. Ну, ще як все. Не знаю, як я його там запхаю. Коротше, ще ці дроти якось треба там пропхати на підігрів і вивести їх сюди, а так по акумулятору, по БМС-цеві все наче під'єднано. Ну так собі воно не дуже красиво, але я думаю, піде. З цієї сторони ось так, не знаю, якби я якось цю БМС, ці дроти, бляха, не гнуться. БМС цю якось зафіксувати, не знаю. І так, поставив я підігрів. Мосфети 12,6. Батарейка на перемичці 12,5. І датчик, який знаружи я поставив, не всередині корпуса, 12,8. Ось так я тут зробив. Ой, блін. Виставив на 20 градусів тен і датчик під самим теном, щоб не перегрівати, бо плівка нагрівається до 60 градусів. Тому якщо датчик ось цієї штуки встановити десь зверху, то буде перегрівати акумулятор знизу. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Не знаю, чи там плівка рівно стала, чи ні. О, вимкнулося вже. Тен нагрівся. Ой, блін, тут ще <laughs> розетка. Ще розетка така. Так. Ну, тут вже датчик показує той, що знаружи 13,1. Акумулятор ще не прогрівся, але там велика маса. Він буде дуже довго прогріватися. Ну, подивлюся через якусь годинку. Зараз 22:35. Через якусь годинку прийду, подивлюся. І так, пройшла доба після того, як я змонтував цю коробку. Хочу показати температури. Ну, ось такі температури. Один датчик Т1 це всередині коробки дерев'яної, а Т2 це знаружі. Так.
Ось так я змонтував. Тут трохи виявився косяк, що тут, мабуть, трохи не герметично, бо відчуваю, наче як тепло. Треба з чимось тут загерметизувати. Цей пінополістирол, він трошки якийсь, ну, коротше, наче як стінка то рівна, а як дивишся, то наче оця кришка дугою. Може, і стінка трохи нерівна, бо так воно виготовлялося. Так, тут ось тестер, хочу температуру показати. Десь 12-13 градусів. Ну, ось трошки я десь її сюди цей датчик запхаю. Вже 14-15 градусів. Тобто тут під кришкою трошки пропускає. Треба загерметизувати ще. Коротше, ось таке споживання 47 Вт показує. І 1,8 Вт споживає сам цей погоду. Типа по ось цьому. А, тут напруга 250. Я думаю, що 45 Вт, якщо я дивився від батареї, по ось цьому ватметрові щось 30 Вт брало. Але в мене напруга на батарейці ну, від акумулятора, коли працює, виставлена 220, а в мережі зараз 250. От тобі, я думаю, чого це показує 45, як же показувало 30, дивився на цьому. Що включається і додається 30-35 Вт. Ну, але коли в мережі 250, то там, <laughs> по-перше, що гріє сильніше ж. А по-друге, що гребе більше. От зараза. Так. І ще взяв пірометр. Ось ця стінка. В кімнаті ось така температура. І тут показало у мене. Ну, коротше, ось ця стінка менша, а ця, де підігрів, ось так, більше, коротше. Десь ось тут підігрів. Коротше, трошки воно якось пропускає чи що. Ну, коротше, ось так працює. Що трошки якось тепловтрати все одно є. Якийсь поганий цей пінополістирол, чи він так і має пропускати. Щось як він якось там, де Там, де підігрів, то чути, що воно тепле. Так що я поверх ще, мабуть, термозаізолюю. Ну, коротше, в принципі, працює, я вам показував, що температура, оцей Т1 це під перемичкою, зверху коло клеми. Тобто температура зверху на акумуляторі 18 градусів. В принципі, нормально. Я виставив тут, вмикається на 18, вимикається на 20 градусах. Ну ось, мабуть, все. Коротше, зробив я підігрів. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.